Українську націю просто знищують. Вітаю вас, шановні друзі. Це ер у видав статистику, згідно якої Україна займає перше місце у світі по смертності. Згідно статистики, смертність становить вісімнадцять і шість на тисячу осіб. В той же самий час народжуваність в Україні займає останнє місце у світі, всього лиш шість на тисячу осіб. І вся ця ситуація просто катастрофічно почала погіршуватися за останні десять років. Ну, якраз коли почалося так зване АТО на Донеччині, от з того самого моменту до сьогоднішнього дня ми вже втратили мільйони, десятки мільйонів українців, які виїхали з України і вони більше не повернуться в Україну. Ми втратили мільйони українців, які загинули на цій війні. Ми втрачаємо наше майбутнє через те, що молоді пацани, які повинні будувати сім'ї, повинні народжувати там дітей, вони просто гинуть на цій війні. І ці діти елементарно, вони просто не народжуються. А ті маленькі діти, які з мамами виїжджають з України, вони більше не повернуться в Україну. І це факт. Вони інтегруються в європейські країни і там і залишаться жити. А куди повертатися? У війну? Коли закінчиться ця війна? Нікому не зрозуміло. А пам'ятаєте рекламу по телевізору «Нас п'ятдесят два мільйони»? Якщо зараз в Україні знаходиться хоча б двадцять мільйонів українців, це буде вже за дуже велике щастя. п'ятдесят два мільйони і двадцять мільйонів. Ця реклама була, здається, років двадцять тому. Тобто, уявіть собі, за двадцять років більше половини українців просто знищили. Ну, я не маю на увазі прямо всіх е, вбили. Частину вбили, частина виїхала. Вони зробили так, що Україна, населення України стало в половину менше. А зараз ця ситуація стає набагато критичнішою, тому що чим довше продовжується війна, тим швидше зменшується населення України. Але, як бачите, українській владі це абсолютно не важливо. Для них головне воювати, воювати і ще раз воювати. І всі ці брехні про ми відвоюємо окуповані території, ми заберемо Крим, кордони дев'яносто першого року – це все абсолютна брехня. Вони прекрасно розуміють, що ніколи цього не буде. Вони продовжують війну заради заробітку грошей. І запам'ятайте, українська влада, так само як і всі наші так звані партнери, вони всі зацікавлені у знищенні українців. Я вчора опублікував в своєму телеграм-каналі карту по областям, розписано, в якій області найбільше корисних копалин. От зайдіть і подивіться, які області найбагатші в Україні. І для чого цим західним інвесторам українці в тих областях, де так багато корисних копалин. Правильно, їм українці не потрібні, їм потрібні українські землі і українські ресурси. І не просто так американський сенатор Ліндсі Грем кілька днів тому заявив, що ми повинні допомагати Україні зброєю, тому що вони сидять на трильйонах корисних копалин, які дуже знадобляться нашій економіці. Тобто не економіці України, а американській економіці. Тому думайте, аналізуйте і намагайтеся зробити все для того, щоб не потрапити під оцю глобальну утилізацію українців.